Незважаючи на те, що Північний Льодовитий океан – найменший океан на Землі, він впливає на формування клімату планети й України зокрема. На його дні приховані значні поклади корисних копалин, на які претендують кілька різних країн, а ще він слугує важливим транспортним коридором. Його площа всього 14 мільйонів квадратних кілометрів, 4% площі Землі, або ще менше, залежить від того, де ми проведемо межу між Північним Льодовитим океаном і Тихим або Атлантичним. У випадку Тихого океану, то тут суперечок мало, межу проводять по Беринговій протоці. У випадку визначення межі з Атлантичним океаном є певні складнощі. Так, море Баффіна між Гренландією та островом Баффіна вважається частиною Північного Льодовитого океану. Воно з'єднане Девісовою протокою із морем Лабрадор, яке вважають частиною Атлантики. З цього моря можна пройти через Гудзонову протоку до Гудзонової затоки. Цю затоку вважають частиною Північного Льодовитого океану. Адже вона оточена островами Арктичного архіпелагу, а клімат тут досить холодний, взимку затока може замерзати. Однак є також припущення, згідно з якими Гудзонову затоку слід відносити до Атлантичного океану через значний водообмін між ними. Однак, якщо вже включати її до складу Північного Льодовитого океану, то є одна цікавинка. Найпівденніша точка затоки Джеймса, яка належить до Гудзонової затоки, лежить приблизно на 51-й паралелі, майже як Київ. Повернімося до Гренландії. Із заходу ми вже знаємо, вона частково оточена Північним Льодовитим океаном, а частково Атлантичним, зі сходу аналогічно. Вважається, що межа між океанами проходить від Гренландії через Данську протоку до Ісландії. Ісландія – найбільший вулканічний острів у світі, відомий як земля вогню і льоду. Ось тут з'являються розбіжності. Якщо брати до уваги форму морського дна і наявність океанічних хребтів, то межу проводять до Фарерських островів, а потім до Норвегії. Якщо брати до уваги клімат, на який в цьому районі впливає Північно-Атлантична течія і її продовження Норвезька течія, то межу проводять до архіпелагу Шпіцберген, а вже потім до узбережжя Норвегії. До Північного Льодовитого океану належить кілька морів, про деякі вже згадали. Ми маємо моря Баффіна, Лінкольна та Гренландське, що оточують Гренландію. Далі, залежно від встановленого кордону, відносять Норвезьке море. Баренцеве, Біле, Карське, Лаптєвих, Східносибірське та Чукотське моря простягаються вздовж північних берегів Євразії. Море, що омиває Аляску і частини Канади на півночі, це море Бофорта.
Ще одним цікавим місцем, що належить Норвегії, є архіпелаг Шпіцберген. Уздовж євразійського узбережжя ви знайдете такі острови або архіпелаги: Нова Земля, Земля Франца Йосифа, Північна Земля, Новосибірські острови та острів Врангеля. Це важкодоступні, порожні, вкриті кригою та снігом землі. Ці острови займають важливе місце в контексті досліджень зміни клімату. Гренландський льодовиковий щит існує щонайменше 3 мільйони років, але Арктика також славиться і своїм морським льодом, і він дуже важливий з багатьох причин. Морський лід дуже відрізняється від крижаного покриву Антарктиди чи Гренландії, де лід утворюється в результаті накопичення і перетворення снігу. Морський лід Північного Льодовитого океану – це шар льоду товщиною від кількох сантиметрів до навіть кількох метрів, який дрейфує поверхнею морів. Оскільки ця вода солона, вона замерзає при нижчій температурі, ніж прісна. Солоність Північного Льодовитого океану становить від 30 до 32 проміле і змінюється сезонно, залежно від танення льоду. Ще кілька десятиліть тому кораблі не могли пересуватися тут взимку, а перевезення між Атлантикою і Тихим океаном обмежувалися літніми місяцями, коли рівень льоду був нижчим. Нинішні зміни клімату, а також все більш ефективні криголами повільно змінюють цю тенденцію. Ці морські маршрути здатні значно заощадити час і гроші. Наприклад, підраховано, що шлях від Данії до Японії через Північний Льодовитий океан становить приблизно 14 тисяч кілометрів. А якщо йти через Суецький канал, то аж 23 тисячі кілометрів. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, це сам Північний полюс. За визначенням, це найпівнічніша точка на Землі, протилежна Південному полюсу. Цікавий факт. Ніл Армстронг, перший, хто ступив на місяць, відвідав Північний полюс разом з іншою легендою Едмундом Гілларі, першою людиною, що піднялася на Еверест. Однак першим, хто прийшов на полюс, швидше за все був Роберт Пірі, який дістався туди 6 квітня 1909 року в товаристві темношкірого слуги та 4 провідників ескімосів. Води та крига Північного Льодовитого океану приховують величезні підводні хребти Ломоносова, Менделєєва і Гаккеля. Це гірські ланцюги, що простягнулися по дну океану. Між хребтами Ломоносова і Гаккеля простяглася улоговина Амундсена.
Дослідження Північного Льодовитого океану дає цінну інформацію про геологію і історію Арктики, про те, як вона формувалася мільйони років тому. Цей регіон містить цінні мінеральні ресурси, такі як нафта, газ, інші корисні копалини. Важливо зазначити, що вивчення цього океану має відбуватися з урахуванням екологічної крихкості Арктики. Будь-яка діяльність, пов'язана з дослідженнями або видобутком ресурсів, повинна проводитися з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Мало не забули, пінгвінів в Арктиці немає, і про це варто пам'ятати. Білий ведмідь і пінгвін можуть жити поруч тільки в зоопарку. Це був наш погляд на все найважливіше, що треба знати про Північний Льодовитий океан. Якщо вам подобаються такі географічні епізоди і ви хотіли б бачити їх більше, то не забудьте підписатися на наш канал, так ви не пропустите нове відео. А також підтримуйте розвиток нашого каналу. Напишіть в коментарях, про який ще океан чи континент ви хотіли б почути в наступному випуску. Дякую за увагу і до зустрічі!